Благословенні дні кінця віку підходять до кінця, Господь повертається, і як обіцяв, що це будуть дні, важкі дні, як були дні Ноя, дні Лота. І апостол продублював, що це дні, коли люди будуть в найгіршому статусі, стані, вираженні, проявленні. Але ми йдемо супроти цієї течії, щоб залишатися вірними Господу, бути Його свідоцтвом, бути Його ціллю, бути в Його волі максимально відданими, як і Він відданий був нам на хресті. Це ціль, це вершина, це достоинство. І коли ми прийдемо в це достоинство в повній мірі, ми зможемо сказати, що ми носимо образ Христа. Ми розглянули ще один вірш із заклику апостола Павла в Єфесян четвертий розділ, щоби нам зодягнутися в нову людину. І ми виявили, що нова людина має образ Божий, це образ праведності, святості і дійсності. Ми виявили, що святість – це чутливість до гріха. Що ж є праведністю? І що не являється праведністю? Давайте підемо від зворотнього, і, можливо, це більш розширить, наскільки ми неправедні, а належить нам ходити в праведності. Що таке неправедність? Це те, що недопустимо в нашому житті. Все, що недопустимо в житті віруючого, та, в принципі, і навіть для будь-якої гідної людини, являється неправедністю.
Неправедність – це неприпустимі речі в словах чи ділах, які мають місце в язичників або являються формою їхнього життя чи вираженням їхньої сутності або природи. І вони живуть так, безбожно, гріховно, розтлінно. Все, що має образ язичників, є неправедністю і неприпустимо для віруючого. Для віруючого неприпустимо брехати. Це неправедність. Якщо віруючий бреше, це образ язичників, це образ лукавого світу і синів лукавого. Це неприпустимо. Віруючий не може допускати собі такої свободи, щоб брехати. Віруючий повинен носити новий образ, образ Христа. А брехня – це сутність сатани, і сини лукавого брешуть. Він є брехун споконвіку, і вони безперервно не виходять з брехні. Це неправедність. Неправедно брехати. Неправедно заздрити. Неправедно. І ще багато речей. Я не буду перераховувати, їх багато. І кожна річ образу лукавого і образу язичників є неприпустимою для віруючого. Всяка неправедність неприпустима. Звинувачувати інших неприпустима річ для віруючого. Хамити, злословити неприпустима річ для віруючого. Це неправедність. І це не образ нової людини. Це повинно бути скинуто. Ще одна деталь. Неправедність – це бути в боргу перед іншими, перед кимось. І ігнорувати це. Це неправедність.
Якщо по відношенню до інших людей ми вчинили щось словом чи ділом, і ми ігноруємо вчинком цим і робимо вигляд, що нічого не сталося, це неправедність, це ганьба, це неприпустимо. Це не образ нової людини, це не образ Христа. Ігнорувати чим-небудь по відношенню до людей, допущеного або вчиненого, і робити вигляд, що нічого не сталося, або просто переступати на будь-які інші мотивації, наприклад, а він мені, а вона мені що, не допускала таких? Це ганебно, неприпустимо, це неправедність. Неправедність – це борг перед кимось. Що таке борг перед кимось? Це вина перед кимось. Що би не було вчинено словом чи ділом по відношенню до людей і не виправлене, являється боргом. Будь-яка неправедність, вчинена нами по відношенню до інших, яка не виправлена, я наголошую, будь-яка від самої дрібної до якоїсь великої, ганебної, злочинної, злодійської речі, якщо вона не виправлена, вона лягає на нашу долю боргом. Тобто фіксується Богом під виплату і відплату. Що би не вчинено було нами неправедно, це ніколи не буде забуте. Це не зітреться, це не знищиться, це не забудеться, це не загубиться. Коли ми прийдемо перед обличчя Господа, кожна деталь, кожна річ, допущена в неправедності і залишена, вона буде повернута назад. Я хочу розглянути деякий текст, який підтверджує цю точку зору, щоб ми не могли, щоб ми не сумнівалися в цьому і не обманювали себе.
Євангеліє Матвія в п'ятому розділі, так званій нагірній проповіді, насправді оголошеній Конституції Царства Царем Небес, він зазначає параметри і стандарти. Він зазначає те, як належить нам жити, і окреслює, що недопустимо. Брати, сестри, він окреслює, що недопустимо і що не може залишатися просто так. Це неприпустимо не тільки вчинити, тим більше неприпустимо залишити. Матвія п'ять двадцять. Тут Господь проголошує принцип і каже так: бо кажу вам, якщо ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, ви ні в якому випадку не увійдете в Царство Небес. Ми всі ставимо ціллю опинитися в наступному віці в славі. Ми всі хочемо посісти місце в Царстві Небес і розділити з Господом цю долю. Але Він запевняє, якщо праведність, наша особиста праведність в нашому ходженні чи говорінні, чи відношенні, чи поступках, якщо вона не превзойде, не перевершить, не перевищить праведності, яка була у фарисеїв і книжників, Господь утверджує, ні в якому випадку не увійде. За будь-яких обставин, за будь-чого така людина не може увійти в проявлення Царства Небес. Перевищуюча праведність є фактором і необхідністю, без якої, Господь говорить, ця людина в царстві не буде. Праведність її недостатня, не увійде. Праведність віруючих повинна бути перевищуючою, перебільшуючою. І якою є ця праведність? Якщо ви вниз прочитаєте, а я раджу вам це зробити, п'ять двадцять, я, пропускаючи за браком часу, прочитаю двадцять шостий вірш.
Господь завершує цю думку. З двадцятого почавши, навіть раніше, з сімнадцятого, він завершує у двадцять шостому. Істинно кажу тобі, ні в якому випадку не вийдеш звідти, доки не виплатиш останнього кодранта. Ти будеш вкинутий у в'язницю. Мова йде про те, що ми вчинили по відношенню до інших. І Господь призиває: швидко мирися з ним, доки ти ще на дорозі, і доки твій супротивник ще на дорозі, тому що якщо твій супротивник піде з шляху, ми маємо на увазі, мається на увазі життя, або ти підеш з життя, то в результаті ти будеш поміщений і кинутий у в'язницю. Правду кажу тобі, ні в якому випадку не війд, не вийдеш звідти, доки не виплатиш останнього кодранта. Що це означає? Все, що було заборговано, все, що було не виправлено, все, що було залишено, словом чи ділом вчинено неправедно по відношенню до інших, тут сказано, ти віддаш за все до останнього кодранта. Це означає до найдрібнішої деталі. Не тільки великі справи, які будуть залишені, вчинивши по відношенню до інших неправедність, а справа буде розглядатися до найдрібніших деталей і до найдрібнішого відшкодування. Все, що неправедне, вчинене і невиправлене, буде віддано. Чи розуміємо ми серйозність неправедності? Чи відносимось ми до нашої неправедності так же ж радикально і суворо, як запевняє Господь? Якщо ти не вирішиш, залишиш, ти будеш вкинутий у в'язницю, і там, у в'язниці, віддаш до найдрібнішого. Чи вірите ви в те, що з вами станеться так? Чи признаєте ви Слово Боже, чи ви все ж таки надієтесь, що якимось чином Бог є любов, як деякі віруючі думають. Він щось придумає і якимось чином це врегулює. Або є ще деякі з помутнілим розумом чи сини лукавого, які говорять, що мова йде про євреїв. Це він до євреїв говорив, що це євреї там будуть у в'язниці і будуть віддавати йому за те, що вони неправильно щось зробили по відношенню до Бога. Мова не йде про християн, які під благодаттю. Навіть такі думки осідають в сьогоднішній час багатьох віруючих. Але слово чітко говорить, що утверджено кожен із нас, який іде за Господом і який хоче йти, він підлягає перевірці до найдрібніших деталей праведності, і якщо ця праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, тобто зовнішня притворна, той, хто не матиме достатньої праведності, що це означає? Брати і сестри, це не означає бездоганність, це означає незаборгованість. І нам потрібно бути уважними в цьому питанні. В'язниця – це місце віддачі заборгованості. Там будуть не ті, хто якимось чином не змогли нічого зробити з тією чи іншою ситуацією. Там будуть ті, які, вчинивши неправедність, не захотіли виправити її і залишили борг перед людьми і перед Господом. Тому ходження в праведності є вкрай незамінимою річчю для входження в славу, про що ми говорили в минулому сповіщенні. Кожна деталь, яку ви залишаєте в боргу перед людьми і по відношенню до людей, вона фіксується і буде віддана, коли Господь повернеться. Ще одна деталь. Неправедність відділяє нас і блокує шлях оновлення. Тому що як тільки ми залишаємо борг, наше серце являється нечистим, а нечисте серце перешкоджає шляху оновлення і роботі Святого Духа. Тому для оновлення необхідно усунути всяку неправедність і не залишати борг своєї неправедності, щоби розчищати шлях і дозволити Святому Духу оновлювати нас.
Якщо ми залишаємо борг і відмовляємось розкаятись, сповідатись і схилитись, щоби просити вибачення і врегулювати свою неправедність, ми залишаємо цей борг не тільки на розгляд і віддачу, а й залишаємо його як перешкоду для просування вперед в оновленні. Це стає перешкодою і гальмує процес оновлення. Тому необхідно зняти з себе всю праведність, всю неправедність і ходити в праведності в словах, ділах. Необхідно ходити в оновленні, в оновленому стані, в новій людині. І ми повинні зодягнутися в нову людину в святості, праведності і дійсності, щоби оновлюватися. Це навіть не питання, подобається нам це чи ні. Це не питання, вважаємо ми, що ми багато заборгували комусь, чи мало, чи порахували, що супротивний борг не менший по відношенню до нас, ніж той, який ми залишили. Це не питання рахунків, це питання перешкоди. Благословенні святі, я наголошую, це не питання рахунків, хто більше кому заборгував, а перешкоди, яка повстане і блокуватиме просування в оновленні і оновлення нас духом нашого розуму. Ми повинні зодягнутися, щоб усунути перешкоду, а не тому, що ми більше чи менше перед кимось завинили чи заборгували. Я знаю багатьох людей, які катастрофічно заборгували своєю неправедністю. Бо те, що по відношенню до них було зроблено, воно не оцінено, але воно не тільки не оцінено, воно зневажено. Це величезний борг. Це величезний борг, який не може бути списаний і не буде списаний. І тому для того, щоб оновлятися, нам потрібно представати перед Господом в світлі, в іскренності, відкритим серцем просити, щоб Він сяяв і вказав нам наші борги.
а також прощати іншим борги, що і призиває нас слово «прости нам, як ми прощаємо нашим боржникам». Ми не тільки повинні просити борги, щоби нам були прощені борги кимось, ми повинні від серця прощати іншим борги, якщо вони по відношенню до вас щось, щось чинили і просять покрити цей борг. Це шлях праведності. Ми повинні не просто поверхнево щось покращувати, а глибоко, скрупульозно розглядати всі свої борги, всі речі, якими ми так чи інакше завинили або заборгували. Якщо просто, нам необхідно перевірити всі речі, в яких ми не праві по відношенню до інших. Якщо ми знаємо, що ми не праві, але алчність чи гордість, чи затятість зупиняють нас в тому, щоб визнати свою неправоту, це стане перешкодою і це стане справою наступного віку. Після розгляду її прийдеться віддати темряві зовнішній, де буде плач і скрежет зубів. Нехай кожен із нас тверезо, серйозно і по-дорослому підійде. Перед Богом нічого не пройде. Ми можемо відмахнутися. Запевняю вас, він не відмахнеться. Ми можемо хотіти, щоб хтось, ми і хтось забув про це. Певняю вас, він не забуде. Розгорнуться книги перед судилищем, і всі борги, які накопичилися в неправедному ходженні, будуть представлені, щоби їх віддати. І або нині ви через смирення серця і схиленість готові віддавати борги, признаючи їх, або ви зробите це на судилище, після чого вам буде визначена міра, міра у в'язниці, з якої вийдеш тільки після того, як віддаш до найдрібного.
Все, в чому була неправедність, в чому була неправота, але по якійсь причині просто переступили чи потоптали це все, або проігнорували, все це буде повернуто і піднято знову, аж поки буде віддано. Тож, нехай милість Господа відкриє наш розум і в цій частині оновить нас, щоб розуміти, ми призвані зняти всяку неправедність. І в цій частині зняття означає віддати борги, не, за, не залишати нічого заборгованим по відношенню до інших, тобто не залишати неправедність вчинену їм. За будь-яку ціну. Це єдине, що розчищає шлях і дає можливість оновлюватися. Ідіть цим шляхом, доки є можливість, і доки час ще є, хоча він швидко спливає, необхідно привести все у відповідність з свідком, який готовий свідчити проти вас. Це совість ваша. Дозвольте їй стати свідком вашим. Дозвольте їй піднятися, і коли вона піднімається, дякуйте Господу, що свідок свідчить. Це ваше спасіння. Нехай буде так, і нехай Господь благословить кожного із нас покінчити з неправедністю, знявши її, і утвердити праведність, святість і дійсність на славу Йому і на спасіння і входження в радість Пана при поверненні для нас. В імені Ісуса Христа. Амінь.